Ми сьогодні з вами читаємо в Євангелії про дуже коротенький епізод, як приходить Спаситель в синагогу і там допомагає людям і порадою, і повчанням. І тут з'являється людина, обтяжена злим духом, і кричить, і викриває: ти син Божий, ти святий Господній, ти хочеш знищити нас. І Спаситель наш наказує тому духові вийти. І той, струсонувши тіло цього чоловіка, виходить, не завдавши йому жодної шкоди. І люди дивуються. Я вам хочу сказати, нема чого дивуватися, тому що, тому що весь сенс приходу Спасителя Ісуса на землю пов'язаний з тим, що людина підпала під владу демонічних, сатанинських, диявольських сил. Що людина свого часу обрала сваволю і не схотіла виконувати настанову Божу. І тут питання не в тому, який зміст тої настанови. Питання в тому, що людина схотіла по-своєму. А цю думку про те, що ти можеш по-своєму, закинув спокусник. Між Богом і сатанинською силою йде боротьба. Це та частина творіння, яка зреклася свого Творця. Вони залишаються творінням Божим, але при тому вони повстали проти Бога і підняло, підняли війну заради влади, як вони думали, абсолютно неосяжною, хоча нескінченна влада може належати лише Богові, а творінню Божому нескінченна влада належати не може. Але в гордині своїй вони, вони уявляли собі, що можуть захопити повну владу. І Потім з цього починається людська історія. Людина теж хоче влади. І теж хоче влади якомога більшої, а ще краще нескінченної, неосяжної. І хоче, щоб все підкорилося її волі, її сваволі, її свавіллю. Хоче, щоб все підкорилося. Приклади ми добре знаємо. Ми з вами страждаємо через те, що є таке явище в нашому теперішньому світі. І от нам треба розуміти, що те, що відбулося тоді, в тій синагозі, те, що відбулося тоді, коли ангел Люцифер сказав, я можу бути як Бог. І коли архангел Михаїл сказав, та хто може бути як Бог? І скинув його в безодню. Боротьба йде між темрявою і світлом, добром і злом, правдою і лжею. Боротьба йде. І ми не лише спостерігаємо цю боротьбу. Ми, безумовно, і жертви, і співучасники. І питання стосовно нас лише одне. На чиєму ти боці? І більше нічого. Тут немає складності філософської, світоглядної, що обирати. Воно прозоро і ясно. Бог наш – це правда, світло, любов, добро і свобода. Проти нього виступає неправда, злоба, ненависть, рабство. А я вільна людина, я можу обирати. І якщо в мене вибір мій диктується тим, що я, створений за образом Божим, зберіг свій образ Божий, не принизив його, в такому разі я обираю світло і любов, правду і свободу. І Бог на нашому боці буде.
А якщо людина не спромоглася зберегти образ Божий, зганьбила його, принизила його, затоптала його, тоді вона обирає, вона думає, що свою волю, а виходить сваволю. Думає свою волю, а виходить свавілля. Викривлена свобода, спотворена свобода там виходить. І виходить, що людина обирає волю просто не Божу, а диявольську. Ми перед таким вибором стоїмо і при такому протистоянні є присутніми. І зараз воно таке ясне і зрозуміле. І нам потрібні насправді тільки сили, тільки сили і мужність. Тому що не так просто обирати світло, правду і любов. Тому що протягом двох тисячоліть церква, яка проповідує Бога, який є любов, світло, правда і свобода, ця церква перебувала в гоніннях. І ще нещодавно була в страшних гоніннях. І ставили на край ями і питали, так що Бог є? І якщо є, в потилицю стріляли. Нелегко робити свій вибір з правди, любові і свободи. Тут і потрібна і мужність, і воля, і сила духу. Господи, дай нам ту силу духу, ту мужність і ту волю. Тому що свідомість наша вже зрозуміла, чого ми потребуємо. А людська слабкість може не спромогтися здобути потрібне. Але, Господи, дай сили. Амінь.